То була остатня новина. Я їду мозгами. Що, не хочешся зняти в серіалі за 3 чи 3 мільйона?
Може, хочеш в бомбосховищі в барабани побарабанити?
О, все, то клініка, вже й попугай заговорив. Я не стяну більше тих новин, чесно.
А ти думав, що ти то все витримаєш, та?
Ну, складний час, війна, ну всіх проблеми з мозгами. Думав, перетерплю.
Але ти прочитав про автопарк одеського воєнкома.
І тебе поплавило.
А свіже про депутата на Мальдівах.
Та ну нафіг. Вона маєш, все, тепер і горилу поплавило. Ну і як з тим не поїхати мозгами?
Є один варіант. Заправлятись пульсом на ОККО до повного.
То допоможе не поїхати мозгами?
Ні, то допоможе озброїти ТРО до зубів.
А з мозгами що?
ТРО на першому місці, потім мозги. Ми всі разом вже зібрали 200 мільйонів.
То вже половина, файно є.
Тому вперед!
Окей, мозги почекають. Га?
Мозги почекають, але не корупціонери.
Не переживай, загризем їх, як ТРО вигризатиме перемогу з новою зброєю. 1,5 роки війни. Місцева поліклініка. Добрий день, а хто крайній до сімейного? Прийом тільки по талончиках. А якщо ти з психологічним порушенням? Тут всіх проблеми з мозгами.
В кого депресія, в кого просто кукуха потекла. Мені здається, що в мене вже все. Тече кукуха.
Зараз я вас послухаю.
А на що слухати, я щось не розумію.
Купив нову слухавку, хотів провірити, але як не хочете, то не треба.
Ви нормально? Я їду мозгами, мені потрібна допомога.
Може, розкажете це тим, хто на фронті? Зараз такий час, у всіх психологічні проблеми. Старайтесь заспокоїтись, поменше дивитись новини, слухати корупційні скандали.
Це ж нереально! Та ти таке саме хворе, та в тебе в самого проблеми з мозгами.
Ну а що ви хотіли? Я така сама людина, як ви. Через тиждень покажетесь. Заходіть, отче. І тут корупція. Бачу, вам від тих таблеток краще стає. Так, психологічно дійсно краще, але час від часу я від них чую голос Паші Мерседеса. Може бути, то такі ліки. Ну а що голос каже? Благодаря вам я більше не Паша Мерседес, тепер я Тесла. Та де то не від таблеток, то від новин. То сплутання свідомості. Любите ютубчик подивитись на ніч? Завжди після молитви дивлюсь. Значить, цей тиждень інформаційна дієта, без новин. Можна дивитись телевізор, але тільки без звуку. На ніч продовжуєте пити ті таблетки, ще додаєте сотку коньяку. Центр надання психологічних послуг.
Вітаю вас.
Чому мене прив'язали? В мене звичайний психічний розлад. Я просто читаю багато новин.
А я не маю так багато часу.
То ваш обов'язок лікувати людей.
Твій обов'язок був прийти до воєнкомату, але ти прийшов до мене. Уяви, я 1,5 роки від різних людей чую одне і те саме. У мене депресія, в мене апатія. Коли скінчиться війна, я так більше не можу. Я хочу спокою, на мене все тисне.
Ну а що ти від мене хочеш?
Елементарної помсти.
Ти хвора, то ти є психолог, то ти мусиш підтримати людину.
О, я б з радістю, але для цього потрібно мати здоровий глузд. Чи ти думаєш, що психологи не мають телеграм-каналів і не сидять в них як ті наркомани, аби вичитати в них хоч щось позитивне?
Все, гайка, мені вже двоїться.
Я тепер з тобою на одній хвилі.
Тоді пропоную перейти до лікування. Ми зменшимо обсяг споживання негативних новин на 50%.
Я розумію, але як то зробити, як воно кожну хвилину тобі пілікає?
Виколоти одне око. Додатково можна ще вухо, щоб пілікало менше.
Ну нарешті хоч один нормальний спеціаліст в тій медицині.
А ми переживали. До речі, кожен, хто дивиться канал не підписаним, рано чи пізно попаде до мене на прийом. Тому ліпше підпишись і нажми той дзвіночок дебільний.
Що ти хочеш людям нагадати?
Нині неділя. Най донатять на ЗСУ, як на церкву, якщо не хочуть попадати до психолога.
А тим людям, що підтримують канал, ти не хочеш подякувати?
Дякую всім спонсорам і патронам, що не даєте поїхати мені мозгами. Напевно. Подяка Скрипіну Олексію, коту з Монобанка, Войченко Дімці.
І решта людиськам, я так розумію.
І моєму колезі міську депутату, який тепер став масоном каналу, разом з Костею і Сашком. Аж трохи переживати почала, бо, як то кажеться, три масона, то вам не два, а тепер один з них ще й депутат. Все, коротше, відео всі скінчило, тому давайте, шуруйте, може, щось людське знайдете ще на тому ютубі.
То може обнімеш припіднімеш на прощання?
Ага, приходь на прийом, там як треба, то ще й око виколю.